Привіт, мої котики і качки, я сьогодні буду грати в Toca World. Зараз давайте тут зайдемо. І я, звісно, ну, буду. Так. М-м. Я хочу зараз домик для себе строить одної. Такий от. Отакий от зайде домик. Так от. Я, до речі, може, ще приют буду строить. Но для приюта треба чи особняк. Хоча, мабуть, да, особняк треба. Або, ну, не отой от отель. А, м, такий домашній більше той дом, поняли, який, мабуть. Я ще хочу все повикидати із нуля. Будемо питатися естетично. Так. Давайте зараз спочатку. А це от буде спеціальна, да, кімната для моїх тваринок. Угу. Так. Давайте зараз тут візьмемо обої шпалери зараз. Візьмемо з котиками, ну, бо у мене будуть тільки котики. Собачок я не хочу заводити. Бо вони, бо вони будуть ссоритися кожен день. А мені таке не потрібно. Угу. Такс, такс, такс. Давайте візьмемо зараз отакий от домик. Ну, я знаю, що їм буде цього дуже мало. Тому візьму іще трішечки отаких от. Якраз дві хвата. І отак от іще давайте. О, якраз добре. Сейчас я хочу ще їм лоточок поставити. Маленький якийсь. Сюда отак. Угу. Оце для котиків корм. І може ще я одну собачку заведу, це може. Угу. І ще водичка. Якось так. Тільки щось у мене воно замерло. Давайте зараз ще якийсь коврик, ну, щоб їм було ж зручно. Хоч вони і коти, но їм ж теж треба, щоб було зручно. Якийсь маленький, ось такий. Звісно, не естетика.
Ну, нічого. Нічого страшного. І зараз от наша суперсім'я. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять кошенят. Ще давайте хай тут буде, тут ще отака от може мама бути. Так, один тут, один тут, один тут грається, другий отут, оцей отут. Ой, якраз так. Давайте зараз ще щось чогось отут я хочу. Бо якось я сильно прям. І ще я їм хочу маленької одежі. Якраз на почті там воно є. Уті бозі. Так, у мене є мільярд подопитних. І я зараз буду маленькі всякі штучки, і там ще є бантики на собачках. Так, давайте зараз будемо от тут головні. Угу. Так, це ні. Ні. Так, отут. Я хочу отаке. Давайте тепер отут. Отако. Ще так, стане. Ой, я такі маленькі колпачки. Я хочу маленьку таку палітру. Ще давайте такий от колпачок. Мун колпачок. Сейчас давайте тут так сюда. Давайте еще таку маленькую корону. Ага. Так. Не, не сюда. Вот сюда. Сюда. І що тут є? Ще такого маленького. Ну, мабуть, це все. Ще є отака от маленька ёлочка. Вона не сильно крута, я її не хочу. Тут є. Ну, якщо там нічого не знайду, то ёлочка буде. Ой, та тут ж в дівч... в дитячому ще дофіга всього. Ёлочка хай буде. Дитяче. Ой, дивіться, тут є ось така от. Ось така ще є. Тут, коротше, його прям дуже багато. Ну, це ж добре. Ой. От тут так. Ай, та блін, а. Сюди. Так, тепер це от було, тепер це. Угу. Так, мені ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тринадцять, круто. Тринадцять, давайте тут ще щось глянемо. Може, тут іще щось буде.
Ні, тринадцять. Ну, хотя на що я считала, я сама не знаю. Просто. От тепер отака от штучка. Угу. Так, тепер ще отака от міні-шапочка для котя, для котенка. Ой, блін, сюди. Сюди. Ага, ще такі от, така от шляпа чорна. Угу. Ой, сюди. Сюди. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Угу. Дев'ять, десять. Ще десять. Ой, блін. Я ж не взяла. Уже дев'ять. Зараз буде вісім. Так. Отут. І зараз ще тут останнє. Ой-ой-ой, сюди. І остання така ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, вісім. Бо я іноді считаю, та іноді ні. Ну тут ще мені дофіга хватить. Ну, я буду не считать, я, я просто буду. Просто буду одягати. Бо мені прям дуже надо ці шапочки. Ну, це ще не все. Це дуже довго надо буде робити. Давайте ще ось таку от. Угу. Быстренько ось сюди. От. Ще такий колпачок сіренький. Ну, я там ще по локаціям походжу. Угу. Колпачок сіренький, а колпачок такий. Ой, сюди. Угу. Так, ну я не знаю, це брать. Ну так, хай, значить, буде. Так, с той був колпачок.
Почекайте. Сірий. Так, там був колпачок. М, Отой от. Золотий колпачок. Я на золотому закінчила. Так, це було. Це не надо. Так, раз, два, три. От раз. Ще щас два. А два. Щас три. Три, три, три. Останнє. Фух, все. Щас давайте у всіх будемо це все забирати. От. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмакати колокольчик. На цьому всім до побачення!